Тому така рекламка. Якщо дівушки, жінки дивляться мій канал, чи чоловіки з Вишгорода, чи району дивляться, і у кого є дружина, дочка, тьоща, <laughs> яка хотіла б займатися йогою, то, будь ласка, передавайте контакти, буде свій канал в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, я думаю, буде канал цієї студії. Тобто через 2-3 тижні, я так розумію, я встигну. Я, звісно, не Арестович, але я маю надію, що я встигну зробити тут ремонт. Ось така буде студія, ось такими вікнами. Буде дуже класно, затишно. Ось, тому кому буде цікава йога, заняття йогою для дитини, дитячі, я думаю, будуть групи, то слідкуйте, підписуйтесь, поки що пишіть мені, а я вже потім буду переправляти на групу Свєти. Ось, тому слідкуйте, я думаю, що буде нова, дуже цікава локація у Вишгороді.